Футбольна громадськість обласного центру підбиває підсумки 2015 року. З цієї нагоди керівництво міської федерації відзначило лауреатів сезону. Почесні нагороди отримали переможці та призери чемпіонатів, які відбулися у Черкасах.
Футбольні команди Черкас та області стали учасниками трьох турнірів. Це чемпіонат Черкащини з пляжного футболу, а також чемпіонат бізнес-ліги з міні-футболу та чемпіонат міста з футболу. І ось нагородження лауреатів сезону. Почесні нагороди отримують гравці, тренери та керівники футбольних клубів. У чемпіонаті Кубку та Суперкубку області з пляжного футболу перемагає Миронівська птахофабрика. У чемпіонаті міста з футболу першість за командою ЛНЗ «Лебедин», а бізнес-лігу виграє «Епіцентр».
Шли очень долго к этой победе, длинный турнир, целое лето. Вот, было у нас и поражение, вот, но в основном одни победы. Вот, благодаря чему и заняли первое место. Вот, сильные команды, длинный турнир, интересный.
Визначають і переможці в окремих номінаціях. Вони отримують індивідуальні призи. Попереду у черкаських футболістів нові змагання.
Буквально за 2 тижні ми розпочинаємо і бізнес-лігу, розпочинаємо першість міста Черкаси, першість Черкаської області і кубок міста Черкаси з футзалу.
Загалом у Черкасах пройдуть 4 турніри з футзалу. Їхні переможці та призи стануть відомі вже наступного року. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.